З нами на зв'язку Дмитро Жмайло, це співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Пане Дмитре, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Доброго вечора, вітаю, радий бачити.
Навзаєм.
Отже, те, чим ми маємо захищати свої об'єкти енергетики, ну і не тільки, і, звичайно, звертатися до наших партнерів, так як каже президент, надати нам сили протиповітряної оборони. Зараз ці дні українська делегація перебуває також в Сполучених Штатах, і одна із тем перемовин – це саме енергетика, безпека енергетики і те, що ми можемо зробити для того, щоб це не прилітало на нашу державу. Як ви думаєте, наскільки зараз активними будуть наші партнери в наданні цих засобів захисту?
Я думаю, що зараз, якраз враховуючи міжнародний контекст, ту повістку дня, яка є, цілком можливо, що ми отримаємо все-таки навіть додаткові системи або мінімум додаткові постріли до тих же патріотів. Всі розуміють, Україна і Європа, що наразі Росія здійснює певною мірою накопичення необхідних засобів ураження. Як мінімум щодоби вона штампує 175 шахедів і гербер, це супутня цифра. Завдяки китайцям вони вперше з часу повномасштабного вторгнення у цьому році наростили кількість ракетного озброєння, це іскандери, калібри і інша зброя, і металобрухт, який летить по нашій території. Ну, вони передають їм верстати, передають певну техніку для того, щоб всю цю зброю виготовляти. Тому з пониженням температур, з активним запуском опалювального сезону, скоріш за все, атаки відновляться. Тому, я думаю, Європа це все розуміє, і ми можемо розраховувати на підтримку. Окрім Петріотів, окрім NASAMS, IRIS-T, у нас є ще й інші програми. Я нагадаю, що діяла і діє україно-американська програма «Франкенсам», яка інтегрує західні ракети, зокрема ж TIM-9, RIA-7 Sparrow, до наших ще совєтських комплексів, зокрема до С-300, до наших буків, які бійці повітряних сил називають уже франкенбуками якраз від імені цієї програми. Тому я думаю, що, можливо, точно не все ми отримаємо, але якась вагома допомога в цей момент часу точно буде.
Ну і треба сказати, що просто зараз на місці, м'яко кажучи, не сидим. Я до чого: дрони Служби безпеки та Сил спеціальних операцій вразили нафтовий термінал та електропідстанцію в тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили джерела телеканалу «Ми Україна» в СБУ. Відтак, в ніч проти 13 жовтня під удар безпілотників потрапив Феодосійський морський нафтовий термінал. Влучання відбулося щонайменше в 5 резервуарів. Там вирувала масштабна пожежа, також пошкоджені електропідстанції Кафа та Сімферополь. Пане Дмитре, ось ці враження, які ми спостерігаємо все частіше в тимчасово окупованому Криму, як вони впливають взагалі на ситуацію на тимчасово окупованих територіях і, зокрема, на війська, на угруповання військ Дніпр, можливо?
Вони прямо впливають, тому що росіяни зараз більший акцент роблять на поставки своєї зброї, озброєння, амуніції, особового складу саме через окуповані території зі сходу. Вони для цього будують нові залізничні полотна, оновлюють перегони між населеними пунктами наявні, тому що на першому етапі ми винесли всю живу протиповітряну оборону Криму, яка знаходиться на окупованій території, і всі свої системи, які можуть діяти більш-менш ефективно, вони передислокували в район Керчі, в першу чергу для прикриття Кримського мосту. Наші сили оборони зараз діють дуже і дуже ефективно. По статистиці це приблизно цього тижня один уражений об'єкт за добу. Минулого тижня це був показник 1,6. Тому наш план дуже простий. Наразі ми винесли 1/5 російської нефтянки, а це в тому числі впливає і на виплати для нового гарматного м'яса в Російській Федерації. І вже дуже багато є інформації, зокрема і від Z-воєнкорів, що зобов'язання то є в місцевої влади проводити ці виплати, але коштів у бюджеті відповідно немає. Також відомо, що 40% через вибиття ланцюжків нафтогазового сектору вони зараз простоюють, і відповідно потрібен час власне для відновлення всіх цих систем. Лише із 6 по 12 жовтня ми маємо точно 7 уражених об'єктів у трьох регіонах Російської Федерації, також на території окупованого Криму. Основні наші удари все-таки припадають на нафтологістику, склади, на підприємства нафтопереробки, газопереробки, трубопровідної інфраструктури. От як, наприклад, був приклад Новоросійська. Ми били, зокрема, по розподільчих станціях, щоб оцей південь від Ростова-на-Дону відсікати. І, наприклад, Новоросійськ – це великий нафтовий термінал, де завантажується сирою нафтою тіньовий флот Російської Федерації, то, відповідно, дрони Магура Головного управління розвідки добивали ці об'єкти, а також їх використовували як платформи для нанесення ураження нашими FPV-дронами. Дрони глобально і наші дрони Deep Strike є найефективнішими проти нафтогазового сектору. І це конкретно забирає у росіян частину коштів для продовження фінансування агресії проти нашої держави. Тому це, як на мене, дуже і дуже крутий результат. Він уже привів до те, що бракує нафтопродуктів цивільному населенню. Далі буде сільське господарство. Є вже точкові проблеми у логістики російської окупаційної армії. Просто через обмежене застосування техніки окупантами воно не таке помітно. Але це однозначно правильна робота, яка буде щораз давати все більші результати саме для нашої стійкості.
Наші партнери також мають певні пропозиції. До прикладу, дорожню карту програми розвитку обороноздатності Євросоюзу представить Єврокомісія вже 16 жовтня. Вона має визначити цілі та етапи розвитку дій, зокрема щодо боротьби з дронами. Раніше висока представниця ЄС із закордонних справ Кая Каллас наголошувала, що ця дорожня карта також сприятиме посиленню оборони проти Росії. За її словами, документ буде повністю узгоджено із країнами НАТО.
Який вигляд матиме ця дорожня карта? І насправді це про що? Це про захист від Росії чи певне попередження того, що країни готові давати відсіч?
Це в першу чергу про захист від Росії, тому що ще на початку минулого року західні розвідки попереджали, що 2030 рік Росія визначає саме як перевірка п'ятої статті Північно-Атлантичного альянсу. Звісно ж, країни Балтики, Польща перші серед цих цілей. Прямо зараз Російська Федерація весь кордон з НАТО, починаючи від Фінляндії, розбудовує там усю необхідну логістику, рокадні дороги. Там, де базувалися російські бригади, вона масштабується для того, щоб мати можливість там розгорнути дивізії. Звісно ж, наразі 80-90% особового складу воює в Україні, але однозначно вони готуються. Плюс окремі провокації. Раніше це з'явилися головорізи Русіча на фінському кордоні, зараз це так звані зелені чоловічки на естонському кордоні. Ну, тобто Росія задніх в цьому питанні не пасе. Стосовно нового інструменту і ці 800 мільярдів, які були прийняті раніше, які 23-24 жовтня будуть обговорити лідери ЄС, то, зокрема, він передбачає на 150 мільярдів фінансування за новою системою SAFE. Це, власне, для того, щоб Європа купляла зброю у європейських виробників. Це і використання коштів Європейського інвестиційного банку, це перенаправлення частини коштів оборонних бюджетів країн, власне, на співфінансування, а також залучення приватного капіталу через окремий механізм, так званий союз заощаджень і інвестицій. Крім того, цей документ передбачає і фінансування проєктів, зокрема «Східний вартовий» для посилення східного флангу НАТО, стіна дронів, це, зокрема, щодо нарощування потужностей у безпілотників, і глобально визначення спільних цілей по альянсу до 2030 року.
Дякуємо. Дмитре, детальніше про це будемо ще говорити після прийняття цих рішень. Дякуємо дуже. Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці.